Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA. Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте зробимо короткий огляд фондового ринку США на сьогоднішній день. Отже, почнемо, як завжди, з ес пі вай. ес пі вай вчора відреагував на свою двадцяту ковзну середню, сформував, е, скажімо так, бичий молот на двадцятій ковзній середній. Е, і сьогодні відкрився з гепом вище всіх ковзних е, середніх. к'ю к'ю к'ю. Технологічний сектор к'ю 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 показує у нас слабкість до широкого ринку. Е, також сьогодні відкрився чудовим геп, гепом вверх, але під закриття показує слабкість і вже знаходиться в районі, в районі п'ятої десятої ковзної середньої на денному графіку. Цікава картина у нас на Є С. Це ф'ючерс на ес пі екс. Отже, що ми бачимо? Що ціна перший раз підійшла до зони супротиву сім тисяч, відреагувала як на зону супротиву. Другий раз підійшовши, не торкнулася до неї і спустилася нижче. Третій раз ми підійшли, також не торкнулися неї, теж спустилися. І ми бачимо, що ціна все частіше і частіше б'ється об зону супротиву сім тисяч, але, скажімо так, пулбеки вже менші, менші, менші. І ціна ніби, скажімо так, заповнює простір між двадцятою ковзною середньою і зоною супротиву. Але, скажімо так, на п'ятдесяту ковзну середню Є С реагує краще, ніж на двадцяту. Тому не здивуюся, якщо Є С ще декілька днів поконсолідується під зоною супротиву, а тоді вже піде на пробой зони супротиву сім тисяч. Тому я думаю, що цей та наступний тиждень, торгові тижні будуть ем, фінальні в плані розв'язки. Ми вже побачимо або пробой сім тисяч на Є С, або ж е, все-таки пулбек від даної зони супротиву.
Dow Jones, промисловий індекс США, також підходить до зони супротиву п'ятсот. Кругле значення ціни, ми пам'ятаємо, що виступає зоною супротиву або підтримки в залежності від контексту тренда. В даному випадку п'ятсот може виступити як зона супротиву. Тому слідкуємо, як ціна буде підходити і відповідно реагувати на дану зону супротиву. Сьогодні ар ес пі, равнозважений ринок по, равнозважений індекс ринку по капіталізації, тобто кожній з компаній, які входять в ес пі екс, даний, дана однакова вага, а саме один відсоток, і сформований на основі цього індекс ар ес пі. Сьогодні він у нас підійшов до зони супротиву круглого значення ціни двісті доларів. І це вперше за всю історію е, фондового ринку равнозважений ар ес пі підходить до круглого значення ціни двісті. Тому я думаю, що з більшою долею ймовірності ми побачимо якесь зниження, тому що ціна відреагує на кругле значення ціни як на зону супротиву. І потім уже, накопичивши об'єми, ціна піде на подальше зростання і відповідно на пробой зони супротиву двісті доларів. Цікава картина також у нас на вікс, це індекс страху і паніки. Як ми пам'ятаємо, що даний індекс, він має характер таких, скажімо так, падіння і зростання спайками, скажімо так, що волатильність різко зростає і різко падає, різко зростає і різко падає. І отже, що ми бачимо, що спай, е, вибачте, вікс знаходиться у нас в е, низхідному тренді такому, е, з періодичними пулбеками. І що саме цікаво, вчора вікс намалював падаючу зірку від двохсотої ковзної середньої, е, яка є символічним розподілом, скажімо так, між бичим і медвежим трендом. Тому з більшою долею ймовірності, що ми побачимо продовження зниження індексу страху паніки вікс, а відповідно висхідний тренд по ес S P Y. Ну, по решті інструментів таких, скажімо так, дуже явних картин немає. Можна відмітити те, що S M H у нас це E T F на напівпровідники. Сьогодні також дійшов до зони супротиву круглого значення ціни чотириста доларів. Ну і ми бачимо, що ціна тепер буде консолідуватися тут якийсь певний час, тому що в зонах підтримки і супротиву круглих значень ціни, як завжди, маркетмейкери виставляють дуже великі об'єми або на купівлю, або на продаж, і тому, як правило, ціна веде себе тут доволі-доволі волатильно. Ну, по решті інструментів, повторюся, більш таких виражених ключів немає. Nvidia, локомотив ринку, продовжує консолідуватися. Він, вона знаходиться двадцять три дні в якомусь такому трішки боковому русі. Але я думаю, що тренд, висхідний тренд по Nvidia продовжиться і ціна проб'є зону супротиву двісті доларів. Microsoft нічого цікавого. Е, можна відзначити Apple, що продовжує консолідуватися в зоні сотої ковзної середньої, яка є двадцята на тижневому Apple. Якщо ми повернемося до історії, то ми можемо відмітити те, що Apple уміє поважати дану ковзну середню, але з деякою відповідною, відповідно з деякою волатильністю. Тому спостерігаємо, як ціна буде вести себе в районі двадцятої ковзної середньої. І, можливо, ми побачимо таку картину, що Apple своєю вагою в індексі може навіть допомогти S P Y продовжити висхідний тренд. Тобто Apple накопичить певні об'єми на сотій ковзній середній і продовжить тоді вже свій висхідний тренд, і тим самим буде допомагати ес енд пі п'ятсот продовжувати висхідний тренд. Скажімо так, По ключових компонентах ес енд пі п'ятсот огляд можна завершити. І наостанок хотілося б ще б ще раз нагадати паттерн сезонності, який характерний для чотирирічного президентського циклу в США. Якщо ми подивимося на перший рік, рік циклу, це рік виборів, а саме дві тисячі двадцять четвертий рік, і другий дві тисячі двадцять п'ятий, як ми можемо переконатися, з високим ступенем точності повторили цей паттерн. Побудований він, до речі, цей паттерн був на історії даних за сто двадцять, за сто двадцять шість років. Тепер автори графіка цього паттерна з компанії Nautilus Research задаються питанням, чи збережеться закономірність і у дві тисячі двадцять шостому році, тобто на третьому році циклу. Якщо ми подивимося на третій а, рік циклу, то ми бачимо, що починаючи десь з двадцятого квітня, тобто з середини квітня і до, скажімо так, до середини вересня, певна корекція або, можливо, якийсь боковий рух, ну, тобто зниження ціни самого, самого індекса. Якщо це станеться, то варто очікувати, я думаю, що паузи або корекції в період з кінця квітня, десь приблизно до кінця вересня. Звісно, на основі лише цих усереднених даних, нехай вони будуть навіть і за, за сто двадцять шість років, навряд чи варто бігти і продавати акції вже двадцятого квітня. Але в зазначений період протягом травня-вересня я б уважніше відстежував би і більше б довіряв би, скажімо так, сигналам на продаж. Ну, звісно, якщо вони будуть в цей період, скажімо так, консолідації або корекції, або якоїсь паузи на фондовому ринку згідно сезонного паттерну президентських циклів. Отже, який можемо зробити висновок? Що ес пі вай продовжує висхідний тренд. Наша ціль зростання сімсот доларів саме по ес пі вай. Будемо спостерігати, як ціна буде себе вести в зоні супротиву круглого значення ціни. І, виходячи з реакції ціни, приймати торгові рішення, не порушуючи правила ризик менеджменту. Всім гарного вечора, до зустрічі!